Усім привіт! Мене звати Денис. Останнім часом помітив, що моїй поки що не багаточисельній аудиторії подобаються такі собі ролики порівняння, як живеться в Харкові і в Києві. Нещодавно я записував відео про те, які є магазини, супермаркети у цих двох містах, і сьогодні вирішив записати відео про транспорт у Харкові та в Києві. Почнемо з метрополітену. Отже, метрополітен дуже розгалужений у Харкові, це 30 станцій підземки. Для порівняння у Києві це 52. Але якщо брати площу Києва, це 835 квадратних кілометрів, і площу Харкова це 350 квадратних кілометрів, то виходить, що, умовно кажучи, на 50 квадратних кілометрів більше буде станцій метрополітену саме в Харкові, ніж у Києві, адже площа столиці понад удвічі більша, ніж у Харкові, а станцій метрополітену всього на 22 більше. Загалом рухомий склад такий самий, що у Києві, що у Харкові. Це вагони радянського ще зразка. Станції метро у Харкові не глибокого залягання, немає таких станцій, як у Києві, наприклад, Арсенальна понад 100 метрів в глибину. Але метро теж має свій шарм, мені подобається. Деякі станції навіть нагадують станції у київському метрополітені, особливо на синій гілці на Оболоні. Далі переходимо до трамваю. Трамвай взагалі, я так зрозумів, що найпопулярніший вид транспорту у Харкові, як на мене, дуже розгалужена мережа, в принципі, навіть із центру міста можна доїхати у багато спальних районів. На Салтівку, Перемога. В принципі, от із залізничного вокзалу, один зі спальних районів, там понад годину їде той трамвай, дуже довгий маршрут, і бачу, що багато завжди пасажирів, вагони трамвайні забиті. Якщо брати рухомий склад, то немає перепаду, такого як у Києві, тут їде добитий якийсь трамвай, там якому вже 40 з чимось, мабуть, років, і поряд їде польська песа, синя абсолютно нова, з кондиціонером, з усім, тобто шикарні вагони. Тут такого перепаду нема. Плюс-мінус увесь рухомий склад однаковий. Останніми роками багато поцікавився, завозять з трамваїв із Чехії, це місто Брно. Трамваї такі квадратні, біло-червоного кольору, і ззаду навіть написано Брно. Дуже пристойно виглядають, в принципі, майже як нові, хоча, звісно, це вже були в використанні ці вагони, але дуже доглянуті. Також є вагони трамвайні жовтого кольору, Їх завозять з міста Пльзень, теж чеського, теж пристойно виглядають. Але, знову ж таки, у Києві, в принципі, плюс-мінус, окрім, якщо брати Песу цю синю, то усі вагони це біло-червоного кольору трамвайні. У Харкові є і жовті, і біло-червоні, тобто якогось уніфікованого кольору немає. В тролейбусах так само в Харкові є тролейбуси зеленого зазвичай кольору. Бачив я Шкоду, мабуть, 80-х ще років. Дуже цікавий екземпляр, теж дуже доглянутий, але вже, застарий. Тролейбуси менш якби розповсюджені, ніж трамвай, набагато менше якби маршрутів, отак я побачив так по місту, коли їздив. У Києві, знову ж таки, тролейбуси, автобуси всі пофарбовані в жовтий колір, якщо це комунальний саме транспорт. У Харкові повний різнобій, різнокольоровий транспорт комунальний, але менш з тим він все рівно їздить. Якщо брати автобуси, то теж я так зрозумів, що багато автобусів везуть як гуманітарну, мабуть, допомогу з країн Європи, адже бачив і Мани, і Мерседеси, теж різних кольорів. Ну, от їздять такі експреси, я так розумію, зі спальних районів ближче до центру. Маршрутки, то багато теж маршруток у Харкові, але вони, от, як на мене, то не такі добиті, як у Києві. Я ще жодного разу не бачив просто маршрутка, яка вже на колінах повзе, і ледь-ледь вона от зараз вже розвалиться, як то кажуть, на ходу. Тут такого трешака немає, але все рівно цей якби транспорт є конкурентом комунальному, муніципальному транспорту. І якщо от брати головний плюс Харкова, звісно, що увесь комунальний транспорт абсолютно безкоштовний. Тобто не потрібно показувати ніякі посвідчення, ніякі студентські квитки. Всі повністю категорії пасажирів заходять і їдуть безкоштовно. У Києві, звісно, як ми розуміємо, цього нема. 8 гривень проїзд в автобусі, в метро, в трамваї. У Харкові це безкоштовно. Не знаю, наскільки це, звісно, в лапках вигідно для міської влади, адже за все, як ми розуміємо, потрібно платити. Я думаю, що після закінчення повномасштабної війни тут проїзд просто злетить у Харкові до небес, адже усе це потрібно буде, як то кажуть, наганяти, якщо вже 2 чи 3 роки, здається, повністю транспорт безкоштовний для людей, то, звісно, ці кошти звідкись брали і їх потрібно потім, як то кажуть, повернути.
Але менш з тим, як констатація факту, що проїзд безкоштовний. Хоча якщо брати приватних перевізників, ті ж маршрутки, то тут проїзд навіть в деяких маршрутках, поцікавився, є навіть по 25 гривень. 25 гривень за разову поїздку. Так, це, звісно, маршрути будуть довгі, з якихось спальних районів до центру, досить довго їхати. Але ну, в Києві таких, наскільки я знаю, то цін на проїзд немає. Загалом це 15 гривень, буває десь 20, але по 25 ще не було. У Харкові теж є по 15, але це більш короткі маршрути. Ну, але звісно, що люди намагаються їздити на муніципальному, саме комунальному транспорті. Трамвай, метро, автобус, тролейбус, адже це абсолютно безкоштовно. Навіщо платити зайві кошти, навіть це швидше, звісно, на маршрутці буде, але ціна питання там мінімум 1000 гривень на місяць потрібно на проїзд, то, звісно, люди будуть економити. Отакий от огляд транспорту Харкова та Києва. Дуже різні міста, дуже різний транспорт, але загалом така от ситуація.